Отримання відстрочки від військового призову чоловіками, у яких дружина з інвалідністю. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах та судової практики щодо неправомірної вимоги Т Ц К вимагати довідку на довідку щодо відсутності інших працездатних членів родини при отриманні відстрочки від військового призову. Розберемо позитивну судову практику із цього питання. Жодним, жодним нормативно-правовим актом не передбачено такого документу, в тому числі витягу, який містив би інформацію щодо відсутності у особи працездатних дітей, висновки суду щодо цього питання наприкінці публікації. Обставини цієї справи. Чоловік звернувся до Т Ц К із заявою про надання йому відстрочки від призову на військ-, від військової служби під час мобілізації на підставі статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.